Хай бро, я Анто12 і ви на каналі BOMBA Production. І сьогодні я б хотів вам розказати, як користуватися таким серваком, яким я вчора залив на 50 підписників. Так, ну і що ж, я думаю, ви знайшли такий файл, запустили, у вас отаке от творилося. Це означає, що у вас не то IP. Щоб дізнатися IP, тиснемо виконати і вписуємо от таку команду cmd. Все буде внизу під відео. І прописуємо таку команду ipconfig. Прописали ту команду, і у нас відкривається такий консольний рядок. Тут є IP, і що ви бачите не запіканим, оце ми вписуємо в сервер IP. У мене він вже є, тому я міняю там одну цифру і далі все продовжую. Запускаємо, і воно буде помаленьку грузитися. І тепер, я так думаю, що коли ви заходите на сервак, зареєструєтесь, побігаєте по спауну, глянете кіти, ну і що ж там робити. Зараз я вам напишу команду, яка дає змогу отримати адміна. Заходимо в папочку Plugins, потім шукаємо таку папочку під назвою PermissionX. Заходимо, і в нас є два файли. Цей ми не чіпаємо, заходимо в Permission UML. Добре. І в нас відкривається це все наверху. От гравець, які права має. Це ми гортаємо майже в сам низ. Тут є, як ви бачите, сам сервера і власник. Дивимося, що в нього тут написано. Оця назва, як тут, наприклад, є основатель, пише, так само тут root. От ми запам'ятовуємо це або копіюємо. Коли в нас запустився сервер, ми дивимося, чи він запустився, напишемо PL, все нормально. І тепер прописуємо таку команду. Ще раз наголошую, все буде внизу під відео. Pex, user, потім ваш нік, ну, Antot12. Тільки перед тим би дуже добре було зайти на сервак. Зайшли на сервак, як бачимо, у нас нічого немає, гравець. Прописуємо таку команду. Pex user, Antot, нижня рисочка 12 або ваш нік, group set, і то, що ми бачили там, основатель або root. Ну, root покрутіше. Перевіряємо. У нас є власник. Ну і зразу, щоб не бути на виживалці, переходимо в креатив. Пишемо gamemode, GM, скорочено і 1. Режим креативу. І що ж? Ну от ви скачали, ви вже адмін, і що тут робити? Ну, можна щось змінити, але ну от вам, наприклад, не подобається якийсь з тих будинків. Ну і, наприклад, вам не подобається отака хата. І щоб її не зносити по блоку, можна це швиденько зробити через одну команду. Через один плагін, називається wordEdit. Я по ньому, може, зроблю туторіал, але зараз ми прописуємо таку команду. Два слеші, wand, як сокира, і відмічаємо лівою низ або правою низ, як я позначив перша, друга. Потім прописуємо команду set, це як призначити блок і, наприклад, якийсь блок.
0 — це є повітря, тобто знести, undo вернути. І, наприклад, ми можемо замість повітря вставити алмаз, який всі дуже подобається. Ну, але мені подобається ось ця, тому ми її не рухаємо. Тут взагалі треба її нормально освітити, а не так. Вільно літає. Пропишемо speed 5. І ми вже дуже швидко літаємо. А коли ще пришвидшення дати, це взагалі дуже швидко. Ну, мені на 2 нормально. Навіть на 3 можна поставити, щоб воно швидко літало. Переставити спаун, наприклад. Коли ви вже, ну, вам це не подобається, то можна переставити спаун. От щоб переставити спаун, от коли ми пропишемо spawn, або можна хаб поставити плагін, ми сюди телепортуємо. Можна прописати set spawn, і ми вже тепер отак телепортуємося. Ну, я найкраще поставлю сюди, бо це якось логічніше. І я оце роблю нову рубрику, буде називатися Інфомайн. Я буду розказувати про неї, як щось побудувати, і там друзі будуть підкидати ідеї, що побудувати, і, наприклад, от зразу є така ідея, коли ви відкриваєте сервер, я так думаю, ви трьом людям першим даєте, наприклад, першому VIP, другому якийсь будинок, третьому чи там навпаки, як хочете. І я покажу потім, як зробити тут таке селище, наприклад, для двох-трьох гравців. Там лотерею можна буде розіграти чи ще щось. Ну, це вже потім. І, наприклад, от вас вже дістало, що завжди ніч. Замість того, щоб прописувати time set day, чи там, наприклад, time set 1000, щоб воно все не мішало, просто пишемо day. І все, у нас день. Саме і night. Я забув ще розказати про це все IP. До вас люди зайти з інших країн не зможуть, бо це є якби не на хостингу. Хостинг — це такий комп'ютер, який працює 24 на 7 і постійно до нього є доступ. А оце у вас на комп'ютері. І зараз можуть до вас зайти ті, хто підключений на ваш Wi-Fi тільки. Тому не треба мені писати в коментарях, що о, тут все погано, в тебе нічого не працює. Я працюю тільки на вашому Wi-Fi, і тільки ви можете зайти, або, наприклад, з друзями по хаматі. Це вже чуть інша справа, і треба про це знімати інше відеоролик. Там, як встановити це все, як настроїти, бо там після кожного, як ти перезапускаєш комп'ютер, міняється IP. Як його зробити постійним. Ну, там досить важко це все зробити, але якщо хочете, можете написати про це в коменти, чи зробити якісь будівлі, чи розказати про хамачі. Всім до побачення, з вами був Антон 12, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім пока!